І вам слава, сині гори, Тарас Шевченко. І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Встала весна, Тарас Шевченко, встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястами, барвінками крила. І на полі жнанок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою, над вербою червону калину. На калині одинока гніздечко гойдає. А де дівся соловейко? Не питай, не знає.
Тече вода із-під яру, яром на долину писається, над водою червона калина.
Писається калинка, та явір молодіє, а кругом верболози рози зеленіють.
Тече вода із-під гаю, тапа під горою. Хропочуча качаточка поміж осокою.
Випливає катером за ними, ловить ряст, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода стала ставом. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Садок,
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть,
хрущі, плугатарі
плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері, а, а матері вечерять ждуть.
співають, а чужі вечерять ждуть.
Зацвіла в долині червона калина, ніби розсміялась дівчинка-дитина. Любо-любо встала, пташечка зраділа і защепетала. Почула дівчина з біленької хати, ногай погуляти.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи лани миють. Між ярами над степами верби зеленіють.
Село серце відпочине, село у нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво.
Реве та стогне Дніпро широкий, середий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.